В кінці військової кафедри ти даєш присягу. Я пішов виконувати свій військовий обов'язок. Це раз. Друге. В мене, ну, простите, мужики, що я не був в АТО. Хоч, ну, я був дитиною, але все одно, ну, там от, той же самий намет, все для перемоги. Для когось, ну, це просто не потрібна якась штука була, а для мене це дуже така знакова була річ, і що от він досі стоїть, мені дуже приємно. По-перше, він єдиний в Україні, який залишився. І оце нагадування про війну, і ти от проходиш поруч з ним, ти дивишся на це там синє небо, сіре, неважливо. Ти розумієш, що от це оце от мирне життя, яке навколо тебе, це завдяки тим, хто там. І от в мене було відчуття там провини, що от, ну, вони захищають, а я роблю недостатньо. І тепер я просто в їхньому строю, і я вже не можу не робити недостатньо. Ну, типа, як цивільна людина, тому що вже я от один з тих, хто нас захищає, тримає цей мур, можемо так його назвати, від Мордору до от нашого класного мирного життя.